Наркотичні речовини, а також їхні прекурсори і прилади для їх виготовлення.
Зафіксували з кристалічною речовиною. Ми будемо відбирати зразок. Так.
Коментуйте, будь ласка.
Блакитно-зеленого та темно-зеленого кольору вказує на наявність метадону. Ідентифікації саме метадону.
Так, все, стоп.
Немає паспорта? А які документи є?
На Одещині поліцейські ліквідували лабораторію з виробництва наркотичних засобів та відправили наркоділка на лаву підсудних. Співробітники Білгород-Дністровського районного відділу поліції встановили, що житель одного із сіл Кулевчанської громади у гаражному приміщенні власного домоволодіння облаштував лабораторію з виготовлення наркотичних засобів для подальшого збуту. Під час проведеного санкціонованого обшуку за місцем мешкання чоловіка поліцейські вилучили понад 1400 грамів метадону, каністри з прекурсорами, зокрема соляну кислоту, ацетон, майже 40 грамів канабісу, а також лабораторне обладнання із залишками наркотичних засобів і фасувальний матеріал.
Отримавши експертні висновки та зібравши в ході досудового розслідування достатньо інших доказів, слідчі територіального підрозділу поліції під процесуальним керівництвом Білгород-Дністровської окружної прокуратури висунули фігуранту обвинувачення у незаконному виготовленні і зберіганні з метою збуту наркотичного засобу, обіг якого обмежено в особливо великих розмірах, та особливо небезпечного наркотичного засобу, обіг якого заборонено за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України, у незаконному придбанні та зберіганні прекурсорів у великих розмірах за частиною 2 статті 311 Кримінального кодексу та в організації та утриманні місць для незаконного виготовлення наркотичного засобу, вчиненому з корисливих мотивів за частиною 2 статті 317 Кримінального кодексу України. Досудове розслідування слідчі завершили, обвинувальний акт скерували до суду. Максимальне покарання, яке загрожує правопорушнику – позбавлення волі на строк до 12 років з конфіскацією майна.